У чвертьфіналі, що складається з чотирьох матчів, відбулося одразу три сенсації. Та й давайте будемо відвертими, четверта теж мало не сталася. У матчі Пейн проти Фурія неочікувано виграли Пейн, яких вся спільнота хоронила ще на третій стадії, тоді як Фурія пройшла весь шлях до плей-офф, маючи лише одну випадкову поразку у матчі Best of One ще на початку другої стадії, причому також проти Пейн. У матчі Маус проти Спіріт теж сталося дуже схожа історія. Спіріти пройшли третю стадію з рахунком 3-0, і мало не всім здавалося, що вони є повноцінними претендентами на кубок, тоді як Маус ледь-ледь пройшли в плей-офф з рахунком 3-2, виграючи матчі виключно і тільки у відверто найслабших команд стейджу та програвши до цього FaZe Clan і навіть Virtus.pro. Але якимось дивом Маус все ж таки виграли Спірітів і таким чином пройшли в півфінал. Ще одна сенсація – FaZe Clan проти MongolZ, де теж здавалося, що немає ніякої інтриги, але монголи не тільки виграли з рахунком 2-0, а ще й у півфіналі просто без шансів розгромили Пейн. Не став сенсацією хіба що матч Наві проти Віталіті, на жаль. Та і то, чесно кажучи, гра була настільки близькою, що час від часу з'являлася віра в те, що і тут також може відбутись якесь диво. Але у гранд-фіналі зустрілися Віталіті і MongolZ. На жаль, через величезну різницю в часових поясах я не встигаю подивитися матч до того, як записувати це відео. Але, можливо, наш монтажер Сатоші покаже вам результати цього матчу на скріншоті. Ну, це залежить від того, о котрій годині він монтуватиме це відео. Та, власне, я вболіватиму за монголів, виключно тому, що Апекс довбойоб.